Присідання пістолет. Виконуємо на довгій довжині петель. Стаємо так, щоб грудна клітина була перед ручками від петель. Лікоть іде по тулубу. Опираємося та натягуємо петлі, виставляємо ноги. І е, завдання наше яке? Підняти одну з ніг і виконати присідання тазом відведення назад, не ставлячи другу ногу на землю. І піднятися вверх, повністю піднятися. Тобто ми нагружаємо одну ногу. Що потрібно пам'ятати? Повністю стопа стоїть на землі, ми не відриваємо п'ятку і не переносимо вагу тіла чи на носочок, чи на п'ятку. Вся стопа давить в підлогу. Ми відводимо таз назад. Можна розділити присідання на два етапи. Це коли ви сідаєте тазом до рівня коліна і піднімаєтесь, тобто це початковий етап. І повні присідання — це коли ви, тримаючись за петлі, сідаєте тазом в самий низ і потім допомагаєте собі трохи руками, піднімаєтесь повністю наверх. Є. Моя переконлива порада для вас – це не робити присідання пістолети на одній нозі весь час, тому що буде дискомфорт в коліні. Моя порада – робити пістолет на праву, встати і пістолет на ліву. І тільки тоді, коли ви вже просунулися в вправах, відчуваєте добре себе, тоді можете робити присідання пістолети на одній нозі. Чудово.